Мікс сумочок, перший плюс другий сорт, ціна чотири п'ятдесят євро за кілограм. В лотику у нас п'ятнадцять кілограм. Почнемо ми з ось такої класної сумочки. Ну, вона реально крутецька. Просто гляньте, в якому стані ручки. Досить таки непоганому, як для першого та другого сорту. Ось так. Круто. Наступна. Наступна, це, напевно, мій фаворит. Вона супер стильова. Форма оця банану чи багету. Ну, вона неймовірна. Вона в шкірі і просто в ідеальному стані, дівчата. Наступна у нас така буде тканинна, типу як шопер. Так, ось така. Це рюкзачок у нас буде. Також такий цікавий. Наступна також трендова моделька. Вона йде в шкірозаміннику. Наступна у нас буде бананка. Хлопці, зацініть. Наступна. Шопер. Так. Не падати. Ось така велюрова косметичка. І два ще тканинних легесеньких шопера. Ось така крутецька бананка. Рюкзачок червоний. Ой, яка гарнезна. Гляньте. Вони втратили свою форму. Якщо ними користуватися, все буде вже бомба. Така красива підкладочка, мішечок. Ну, неймовірно виглядає, якщо чесно. Наступний рюкзачок. Також супер стильовий, такий великий, вмісткий, вон з брелочком. Багато кишеньок різних. Навіть відкриваю. Багато-багато. Наступна. Що це у нас таке? О, це у нас, мабуть, пильник якийсь для одягу. Ще одна малесенька сумочка. Ось така косметичка. Така косметичка. Так, що це у нас? Класна сумка якась чорна, шкіряна. Гляньте, яка красота. Замочок міняти треба, зразу кажу. Він тут не дуже. А вона насправді ноунеймівська, але дуже крута, стильна така. Вау, наступна. Ось така малесенька, чорна, така жіночна, жіночна. Так. Оце я розумію. Це я розумію. Гляньте. Просто. Дівчата, це наш з вами розмірчик. Велика, вмістка.
Під змійку. Бомба. З цією хустинкою клас. Лайк. Наступна ще тканинна одна. Тканинних багато насправді. Ось такі два гаманці. Через плече сумочка тканинна. Так, рюкзачок в шкірі. Маленький такий. Дуже багато, ви як зрозуміли, всяких гаманців. Дитячий рюкзачок. Що у нас тут ще є? Така маленька сумочка тканинна, сіренька. Шкіряна бананка. Ось такий чехольчик. Пенал, до речі, навіть може бути. Навіть два. Наступна у нас ось така тканинна також красотка. Мені таке подобається. Ретро, це все, це все моє. Наступна така, рюкзачок такий на тонесеньких шлейках. Тканинні шопери, косметичка бежева. Так, ось така, боже, красота насправді. Так, є дефектики, як бачите, але сам, сама задумка сумки прикольна. Рюкзачок такий. Вмісткий, великий. Так. Така сумочка велика, пляжна, я б сказала. Через плече. Ні. Така. Просто така. Пенал. Рюкзачок дитячий, класний такий, з мішко. Так. Ще один рюкзачок. Велика сумка. Дуже велика. Але немає до неї ремінця. Далі. Ось така маленька. Класна барсетка. Бананка велюрова. Ще один шопер. Він тримає форму, я так розумію. Від Пради. Так, і що це у нас? Така. Такий типу рюкзачок також, але немає цих наплічників для нього. І пенальчик останній. Все, ми з вами розглянули ціле наповнення лотику сумочок ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів Viber.